Розпечатав першу частину корпуса для акумулятора, а так то воно вийшло, ніби непогано вийшло, гарненько відпечатало. Ну, зсередини є грішочки, але це нічого страшного, я там ножичком позабирав. Головне, що по наружі все нормально. І печатаю зараз другу частину, це там у нас шістнадцять з половиною годин друку. Таке ж саме, тільки там немає оцих от дюрок для X T шістдесят, для кнопочок, там воно рівненько отак іде. Що по вазі? двісті вісімдесят з копійками грам, двісті вісімдесят вісім. Дофіга пластмаси на це все йде, п'ятнадцять відсотків заповнення, но нічого страшного, вже от там втрачуся раз, но зато буде отакий то виріб. І знаєте, що я от поняв, що я забув сюди поставити? От зробив я підписи, от on-off, це на кнопку вкл-викл. Оце тут кнопочка для вольтметра буде стояти, теж зробив обозначення, стрілочку. А тут мають стояти X T шістдесят. Ну, теж можна було поставити плюс-мінус, но не поставив. Чисто з точки зору естетики було б гарніше. Ну, X T шістдесят другим боком не запхаєш, чисто фізично це не вийде зробити. Ну, у другій версії то добавлю і плюсик, і мінусик, бо я маю два корпуса отаких то зробити. О, так що перше один зробити, а другий то вже якось там колись десь зроблю. І отак то печатаю е, з упсом чи через упс, бо без упса ні, не треба працювати. Бо деколи вибиває світло, щось там роблять і буквально там на хвилину-дві відключили. Но для три D друку це вже критично, все збивається і відновити я друк не можу. А так то оця штука мене спасає. Взяв буквально за п'ятсот гривень його і повністю довольний цим упсом.